Представляємо вашій увазі сучасні, зручні, багатофункціональні зимові термочоботи з EVA F R Thermic Boots від Fishing R O I. Спеціально розроблені для людей, які ведуть активний спосіб життя, такі як риболовля, полювання, для прогулянок у лісі, збору грибів та ягід, для господарських робіт у саду та огороді в холодну пору року. Обидві моделі Comfort мінус тридцять і Comfort мінус сорок виготовлені з легкого, міцного та водонепроникного матеріалу EVA. Особливість цього матеріалу – це те, що він гарно тримає тепло і працює як термос. Вони мають цільну литу конструкцію, яка надійно захищає ноги від промокання, а також підошву з накладкою ТЕП, яка не ковзає та стійка до проколів, що забезпечує безпеку на льоду та снігу. Поставляються чоботи в індивідуальній коробці. Обидві моделі обладнані змінними багатошаровими утеплювальними вкладишами. Але тут є деякі відмінності. У Comfort мінус тридцять вкладиш з нетканого полотна має фольговане покриття та штучне хутро, які добре отримують тепло при температурах до мінус тридцяти градусів. В моделі Comfort мінус сорок використаний вкладиш з додатковим шаром флісу, який дозволяє почувати себе при ще нижчих температурах до мінус сорока градусів. Легкі, еластичні при низьких температурах і зносостійкі, ці чоботи ідеально підходять для найхолодніших зимових пригод. Після використання обидва вкладиші рекомендується просушувати без прання для збереження їхніх властивостей. Якщо ви шукаєте надійне взуття для зими, чоботи F R Thermic Boots Comfort – чудовий вибір. Поспішайте замовити їх на сайті fishingroi крапка ю а.